Найгучніші спортивні скандали 2024 року. Затримання Усика у Польщі. Усик відмовився летіти без друга, якому відмовили у вильоті до Іспанії. Тож чемпіона теж затримали в аеропорту Кракова. Ситуація швидко врегулювалася, і сам Усик назвав це непорозумінням. Зміна громадянства Іллі Ковтуна. Срібний призер Олімпіади разом з тренеркою не повернулися до України. Крім цього, вони думають над тим, щоб змінити українське громадянство на хорватське. І все через конфлікти з Федерацією гімнастики України. Допінг-скандал Михайла Мудрика. Проба А футболіста виявила мельдоній, за що йому загрожує дискваліфікація до 4 років. Крім того, ходять чутки, що цей допінг в організм Мудрика потрапив з корови. Після поразки збірної України у матчі з Албанією розгорівся несподіваний конфлікт між Шапаренком та Мудриком. Михайло пропустив гру і десятку на полі взяв Шапаренко, чим Мудрик був незадоволений. Проте номер залишився за Шапаренком, адже той довше був у збірній.